Історій багато, і всі вони про війну, про втрати, про біль, про відсутність нормального сну, про мрії зруйновані, дім і про в'язку доріг, про радість, якої тримався і не вберіг. Історій багато, і всі вони про людей, про тих, з ким пліч-опліч так впевнено йдеш, про тих, які гріють і світяться в темноті, про тих, в яких душі сильніші тіл. Історій багато, і всі вони про любов, про ту, що розмотує серце, немов клубок, про ту, яку носиш в кишенях і рюкзаку, про теплу, глибоку і водночас гірку-гірку. Історій багато, і всі вони назавжди. На ранок, на вечір, на завтра, на видих і вдих. Історії тиснуться в ребрах, здавалося б, місця нема. Це те, що повільно вбиває. Це те, що нас досі трима.